Щоб підтримати Збройні сили України, діти з синдромом Дауна готували різні шоколадні ласощі. Таким чином вони удосконалювали свої кондитерські навички та долучились до благодійної акції. Мама Саші вважає, що такі проєкти важливі в першу чергу для самої дитини.
Хочемо, щоб нас не виокремлювали з суспільства, щоб ми були на рівні, мали всі інші права, тому що ці дітки, вони так само хочуть і розвиватися, і відвідувати деякі там, ну, заходи. Ну, і також це допомагає дитині е, якісь розвивати можливості. Ну, це мілка моторика, у нас дрібна моторика, тобто він, е, ну, це якась, напевно, і е, уява, фантазія, як його правильно прикрасити.
Навчав діток солодкій майстерності шоколатьє Роман.
Наші бразильки. Як я і казав, це надзвичайно проста цукерка, яка не потребує особих знань, але спочатку, ну, для першого разу, це дуже, дуже прикольно. Тепер дивіться, у вас на столиках ви можете побачити різні сухофрукти, різні горішки і цукатики. Це для того, щоб прикрасити наші цукерочки. Кожен з вас зараз спробує зробити чотири штучки собі таких цукерок, добре?
Представниця громадської організації «Діти сонця» каже, для малечі це справжня радість. І те, що вони стануть частинкою підтримки військових, їх надихає.
Ми, виготовляючи ці цукерки та пряники, хочемо передати на благодійний ярмарок для збору коштів для наших воїнів на тепловізор. І тому ми дуже вдячні за запрошення. Також ми вдячні, що наші діти залучені до такої гарної справи, де ми можемо, як кажуть, внести свою любов і теплоту, передавши всі, всю любов у ці вироби. І завдяки цьому ми зможемо допомогти нашим воїнам.
Організувала майстер-клас для сонячних діток підприємиця Людмила Зубко.
Коли ми говоримо про стратегію нашої громади, ми маємо завжди пам'ятати, що кожна людина, яка тут живе, не має обійтись без уваги. Ми маємо об'єднуватися і ми маємо допомагати один одному. Сьогодні ми запросили діток з синдромом Дауна. Ми будемо готувати цукерки, ми будемо розмальовувати пряники. Ми підготували для них таку чудову нашу книжечку «Це місто чудове». Сподіваюсь, що кожен вийде з дуже позитивними враженнями, кожен отримає подарунок і кожен буде щасливий в нашій громаді.
Імбирне печиво та шоколадні цукерки, які виготовляють діти, продаватимуть на благодійному ярмарку у Житомирській спеціальній школі номер два. За виручені кошти організатори планують купити тепловізор для воїнів Зе Се У.